Всім привіт! Хочу вас сьогодні познайомити зі своєю колегою, яка отримала дуже класні е, результати на продукції. І давайте її запитаємося, що саме вона приймала і які були результати. Отже,
Так, я взагалі в захваті від цієї концепції. Е, спершу, коли я спробувала перший раз, я проходила...
тобто ти пішла одразу на концепцію.
Так. Е, я була в пошуку е, ціленаправленно. Е, випадіння волосся саме головне в мене було, і налагодження Ш К Т.
Угу.
І я знайшла цю продукцію і спробувала, в мене одразу на детоксі перестало випадати волосся одразу. Е, перестали головні болі, е, ну так були вони рідко, але перестали е, потім. Налагодилась зразу Ш К Т робота. Воспаління сідалищного нерва пройшло.
О,
Стало більше енергії, покращився сон.
оце все, е, виходить, ти отримала після проходження детоксу.
Це все на концепції на першій: детокс, парашилд, коловада.
Три програми: детокс, парашилд, коловада.
Далі, у мого сина е, вирівнялися лопатки. Е, була асиметрія лопаток, і я помітила, що в нього вирівнялося.
А, це те, що ти казала мені. Угу.
Це за счет теж води, так як у воді кораловій є кальцій. І за счет кальція, вітаміна Д, спіруліна, всі вітамінки я давала, і воно все разом подіяло. Це зненацька я просто помітила, я, на жаль, не зробила до і після, але я просто була в захваті. І вирівнялися в нього зуби. В нього, ну, йому вісім років, і ну, за, як зубки ростуть, трохи кривуваті, а це вирівнялися повністю рівні зуби і лопатки.
Супер. Лена, ще в мене до тебе є таке питання. Ти казала, що в тебе є е, твої улюблені програми. Котра з них найулюблена і які саме результати ти на цій програмі отримала?
Так, моя улюблена програма «Коловада». На ній у мене е, знизилась вага, е, уйшов целюліт, е, змінилися харчові звички, залежність від цукру, від солодкого, залежність від кави пройшла.
О, клас!
Е, і е, зміцнилися нігті. У мене вони з дитинства е, слоїлися.
Супер! Це дуже класні результати. І в тебе, і в твого синочка. Я бажаю вам не зупинятися і продовжувати проходження програм для того, щоб отримати ще кращі результати. Ну і, звичайно, залишатися такими ж красивими та здоровими.